Антиокупаційний телемарафон на п'ятому каналі. Ми продовжуємо роботу в нашій студії. Ймовірність військового вторгнення Росії на територію України, особливо на Сході, вища, аніж вважали раніше. Про це, зокрема, йдеться в розвідданих американської розвідки. Про це повідомили в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Ось як це відбулося і чим це загрожує Україні.
За крок до нападу північний сусід ніяк не вгамує своїх окупаційних апетитів. Про високу загрозу військового вторгнення на територію Східної України вже звітують навіть у військовій розвідці Сполучених Штатів. За інформацією американців, кремлівські війська планують рухатися у напрямку трьох українських міст – Харкова, Луганська і Донецька, щоб потім з'єднати сушею свою територію із Кримом. Наразі понад 30 тисяч готових до атаки російських солдатів дислокуються у Ростовській, Курській і Білгородській областях. Припущення американських розвідників підтверджують і повідомлення Української прикордонної служби. Російські кораблі останніми днями все активніше маневрують у Чорному та Азовському морях. ЗМІ повідомляють і про те, що до кордону з Україною прибувають найбільш боєздатні частини російської армії. В інтернеті також з'явилися ролики, де видно, як на залізничних платформах у Брянську область перевозять десятки танків. Вивантажили техніку за 30 кілометрів від кордону з Україною. Все це ознаки того, що Росія переходить до другої, більш небезпечної фази спецоперації щодо України, вважає колишній оборонний міністр Євген Марчук.
Є всі прикмети того, на превеликий жаль, що може відбутися спочатку не масована військова атака наступального характеру російських регулярних військ на територію України, а буде ініційована велика кількість так званих, ну те, що вони називають там самооборони різні, там ми називаємо сепаратисти.
Майбутній наступ Москва здійснить, врахувавши досвід Криму і усі допущені там помилки.
Це буде велика частина і організованих людей, які не будуть в військовій формі зовсім. Але значна частина з них буде озброєна автоматичною зброєю. Ну і далі відповідні дії.
Формальним приводом до таких відповідних дій може стати запланована на завтра заява Віктора Януковича. Російські ЗМІ активно тиражують інформацію про те, що у п'ятницю він планує втретє вийти до преси у Ростові-на-Дону. Не виключають російські журналісти й того, що у цьому зверненні Янукович оголосить про військову операцію в Україні, аби так повернути собі владу у державі.
Цікаво, що офіційні ЗМІ, офіційні, власне, джерела в Росії спростовують заплановану нібито прес-конференцію диктатора колишнього українського Януковича на завтра. У нашій студії Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви як цей сценарій оцінюєте, можливість цього сценарію?
Звичайно, можливість реалізації цього сценарію досить висока. Там вже згадувались доповіді американської розвідки. Крім того, ще раніше були кілька статей, які я читав в зарубіжних ЗМІ, про те, що дійсно американська розвідка визнає, що вони, образно кажучи, проспали той напад на Крим. Але там ряд проблем називається те, що, перше, основні сили були зосереджені в інших регіонах, а друге – це те, що ті засоби ведення розвідки, космічні, якісь агентурні, там прослухування радіообміну, вони не давали жодних ознак того, що має трапитись те, що трапилось в Криму. Водночас ми також повинні розуміти, що Росія застосувала далеко не класичний спосіб нападу на і окупації території. Тому, коли ми зараз бачимо, як Росія групує сили навколо чи поблизу з кордонів України, також потрібно розуміти, що одною з азбук військового мистецтва є демонстраційні маневри. Тобто, чи це є дійсно той маневр, який Путін планує, чи це просто демонстраційний маневр.
Це може бути частиною інформаційної атаки на Україну. Українські ЗМІ дуже легко, бачите, тиражують, підхоплюють.
Так.
Може бути прес-конференція Януковича. Він буцімто заявить про щось, диктатор без армії заявить про щось, про вторгнення якесь. Але Михайло Саакашвілі, який був перед вами в цій студії, зокрема заявив, що для Путіна вельми важливо, а він дуже добре знає цього диктатора Путіна, з'єднати Придністров'я разом з Кримом, тобто Одеська область.
Так, цей сценарій, він малювався багатьма, в тому числі я досить серйозно оцінюю ймовірність такого сценарію, але я хочу сказати на наступному, що те, що зараз є очевидним, і всі концентрують увагу на тому, що так, Путін готує класичну збройну агресію, це не повинно нас розслабляти. Потрібно готуватися на тому напряму, але водночас є велика ймовірність того, що буде знову застосований якийсь нестандартний маневр.
От я перед цим ще запитаю, тобто може бути варіант, коли він змушує нас задуматися про наш Харків, Донецьк, Луганськ, а натомість вдарити в Одеську область ви
Так. Тобто це класика військової тактики чи військового мистецтва, да, тому що робиться демонстративний маневр на одній якійсь ділянці, відволікається увага туди, але основний удар готується в іншому місці.
з 19 століття.
І тому, я кажу, не виключаючи цієї можливості, потрібно дуже уважно слідкувати, тому що може бути застосована, якщо не військова сила, а та ж сама тактика, наприклад, проникнення. І вже ми маємо безліч свідчень того, що Україна просто насичена зараз спецслужбами російськими, вона насичена співробітниками приватних охоронних компаній чи приватних військових компаній, які на території України, які зараз в такому замаскованому стані, і в будь-який момент це може активуватися зовсім не в тому місці, де очікується цей удар.
Що ви маєте на увазі? Тоді розшифруйте. Де цього очікувати? Де очікувати ворога?
Мабуть, слід було б також не впускати уваги стосовно півночі, Чернігівська область, тому що це найкоротший шлях до Києва. І, звичайно, Одеська область, те, про що говорив попередній гість, це Росії важливо забезпечити оцей сухопутний коридор, з'єднати Кримський півострів, захопити частину Одеської і Херсонської області і вийти таким чином на Молдову. Там, як ми знаємо, вже плацдарм підготовлений, це і Придністров'я, яке досить сильно підсилили військами російськими, це і референдум в Гагаузії, який був. Тобто, фактично, Молдова вся вже покрита цими плямами російського впливу.
Що може протиставити цьому Україну? Ми чули, як розгорнулося українське військо, в тому числі і на Сході, в тому числі і на півдні. Чи достатньо цього всього?
Звичайно, якщо порівнювати просто військові потенціали Росії і України, навіть чисельно, вже не кажучи про якісь там якісні показники, як справності озброєння чи натренованості особового складу, то явно паритет на нашій стороні. Водночас я згоден з попереднім гостем Саакашвілі про те, що Україна повинна захищатися. І Україна не просто повинна демонструвати свою готовність захищатися, Україна повинна серйозно готуватися до оборони. І також потрібно розуміти, що от те, що трапилося в Криму, ми здогадуємося, що, очевидно, був потужний тиск міжнародної спільноти, стримування, не піддаватися на провокації. В результаті що ми маємо? Ми втратили Крим. Згадаємо Грузію 2008 рік. В чому звинувачували Саакашвілі? В тому, що він піддався на провокацію, що він відкрив вогонь. Але, як ми бачимо, результат той самий.
В той же час він мав набагато краще озброєння, тому що американці допомагали грузинській армії задовго до вторгнення росіян.
Він мав озброєння, але він мав підготовлену армію, але та армія готувалася до іншого типу операцій. Неможливо зробити універсальних солдат. Крім того, 2000 найбільш потужних, найбільш підготовлених бійців грузинської армії були в той час в Афганістані, якщо я не помиляюсь.
В Іраку. А, в Афганістані.
От. Тому я ще раз просто підвожу підсумок про тому, що Україна, якщо все-таки нам доведеться втратити територію, то принаймні не буде цієї ганьби, яку зараз ми відчуваємо всі від того, що бездарно втратили майже всі військово-морські сили за те, що наших військових там принижили, за те, що брали в полон командирів, і все це безкарно проходило.
Екс-міністр оборони Литви вчора в нашому ефірі сказав, що для того, аби тебе захищали інші, треба захищатися і самому.
Враг тот же самый, то есть империалисты с Москвы. И как вы только захотели жить не по правилам Москвы, сразу вы столкнулись с агрессией. Помощь придет только тогда, если вы будете готовы защищаться сами. Для вас защита, копируя стратегию большого государства, не самое главное. Вы намного сильнее в тех областях, которые уже сейчас для вас подвластны. Да? Это психологическая война, психологическая оборона, это информационная оборона. Но кроме этого вы должны понять, что есть необходимые сферы обороны, в которых надо создать дееспособные структуры.
От що би ви віднесли до неправильних кроків сьогодні в оборонному відомстві, а що до правильних кроків?
Ну, насамперед, як от це спостерігається зі сторони, можливо, там якісь дійсно зараз готуються такі плани, що, ну, просто рознесуть в пух і прах російську армію. Але от те, що з відкритих джерел інформації, те, що от ми аналізуємо, перше, що знову призначили міністром оборони генерала. І цього не повинно було бути, тому що генерал має керувати генеральним штабом. А Міністерство оборони, його функція – це забезпечення діяльності Збройних сил, це формування оборонної політики. І я дуже боюсь,
І це комунікація з органами влади, очевидно.
це комунікація з органами влади. Але коли ставлять на чолі оборонного відомства генерала і другий генерал стоїть на чолі Генерального штабу, то між ними неодмінно починається оця боротьба, суперечка, яка зовсім не сприяє справі. Це давня проблема в стосунках між Збройними силами і Міністерством оборони, і вона, на жаль, якщо ще в мирному часі це можна якось там терпіти, то ми бачимо, що трапилося, коли настав.
Те, що відбулося в Криму, це прорахунок хіба міністра оборони? Це ж більше прорахунок Генерального штабу, насправді.
Насправді це дійсно прорахунок Генерального штабу. І те, що ставлять вину попередньому міністру оборони, і те, що я боюсь, що поставлять і цьому міністру оборони, що він не віддавав команди військам. Якби він віддавав команди військам, то його можна було б притягувати до відповідальності за перевищення повноважень, тому що він не є головнокомандуючим Збройних сил.
Тобто саботували деякі самі генерали наверху, навіть, які в Києві.
Не знаю, чи вони саботували, але те, що вони проявили злочинну нерішучість, тому що були очевидні абсолютно речі, чому не вивели кораблі, які могли своїм ходом вийти в відкрите море, хоча б їх поставити на рейд, чи там на кілометр-два відвести в відкрите море.
Тому що керівник військово-морських сил, він ж зганьбив себе тим, що перейшов і став зрадником.
Ну, тоді гріш ціна цьому Генеральному штабу і нашій розвідки, якщо їм потрібна була доба, щоб зрозуміти, що то є зрадник. Чому не виведені були літаки своєчасно з аеродрому Бельбек?
Частина була виведена, ви знаєте.
Ну, все одно не всі ж боєздатні літаки були виведені звідти.
За моєю інформацією, всі ті, що могли піднятися в небо, були виведені, включно з гелікоптерами. Просто проблема в тім, що більшість не могла літати.
Ну, в мене трошки інша інформація, тому що якщо літак не може піднятися навіть по деяким параметрам в мирний час, то військовий час – це оправданий ризик, коли його можна підняти і перегнати якусь частковою навіть несправністю. Я сам льотчик, я можу це відповідально казати.
В цій ситуації, як ви гадаєте, до чого, точніше, я би хотів запитати, аби ви прокоментували те, що сьогодні наші вояки взяли навігаційну станцію в Генічеську, як ви це оцінюєте?
Я оцінюю це як один з тих небагатьох позитивних кроків, які були зроблені, тому що потрібні якісь хоча б маленькі перемоги. Тому що те, що сталося протягом цього місяця, воно деморалізує армію. І отой підйом, який зараз є в суспільстві. Знаєте, десятки людей дзвонять щодня і кажуть, ми готові там робити це, ми готові там, дайте нам зброю. Звичайно, не можна просто так от взяти, роздати зброю, але більш небезпечно це втратити цей потенціал, коли люди махнуть рукою і так, як от трапилось в Криму вже.
І з нами на прямому зв'язку зараз є член оборонного комітету Верховної Ради Сергій Каплін з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Пане Сергію, хочу запитати вас не тільки про зовнішню загрозу, скільки про внутрішню. За останньою інформацією щось відбулося в Верховній Раді. Навіть говорять про те, що це захоплення буцімто кимось Верховної Ради. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дійсно, в Верховній Раді, мабуть, я залишився один народний депутат. Інша частина депутатів, усі інші, точніше, евакуювалися. От, зараз в той чи інший спосіб вони пішли із будівлі. І насправді ви дуже точно помітили, що зараз найнебезпечніша загроза – це внутрішня. І сьогодні уряд подав, а Верховна Рада прийняла низку надзвичайно важливих законопроєктів. Так само окремі народні депутати. Сьогодні було, ну, зроблено, мабуть, 90% для 90%.
Мало часу, конкретизуйте, що відбулося в Верховній Раді, хто зайшов всередину до Верховної Ради?
Ні, всередину Верховної Ради ще ніхто не зайшов, але навколо Верховної Ради кілька сотень людей. Попередня інформація, що це правий сектор, він вимагає відставки Авакова. Таке рішення було прийнято на Майдані. Так само є частина невдоволених, що до кінця не було скасовано утилізаційний збір, проте фракція «Батьківщина», «Удар», «Свобода» голосували за його скасування повністю, проте автомобільне лобі не проголосувало.
для остаточного рішення. Тому люди невдоволені, звичайно. Але в мене надія, що ми прийняли рішення пройти цей шлях по короткій процедурі, і кілька днів, і таке рішення буде прийнято.
Оцей, ви сприймаєте те, що відбувається, як ви кажете, довкола будівлі Верховної Ради, це лише тиск, чи це в тому числі і підножка українській владі, зважаючи на загрози зовнішні, які існують на кордонах, і загрози, власне, з боку Росії?
Правда завжди посередині. Я хочу відверто сказати, що у мене так само є великі претензії до діючої влади за невиконання головної вимоги Майдану – люстрації. Я ініціював створення у Верховній Раді України міжфракційного об'єднання за люстрацію. І це вже вимога часу, тому що зараз треба формувати внутрішньопарламентський фронт і добиватися прийняття закону про люстрацію. Друге, добиватися звільнення окремих людей. Наприклад, я не рахую, що досягненням люстрації той факт, що пані Ковалевська, яка очолює Національне агентство питань державної служби, кума Пшонки і Лукаш, має право, моральне право перебувати на цій посаді. Це сотні тисяч державних службовців, над якими фактично вона здійснює певну координацію чи контроль.
Дякую. Сергій Каплін був з нами на прямому зв'язку з Верховною Ради, народний депутат з УДАРу. На жаль, мусимо прощатися. Дякую Олексію Мельнику, нашому експерту. Ми продовжимо телемарафон, будемо далі відстежувати, що ж відбувається довкола Верховної Ради.